Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Пішли з вами ми пройдемося. Це ми знаходимося в епіцентрі. <coughs> Ой, дякую. Кавун ваговий двадцять гривень дев'яносто копійок. Гляньте, які класні кавуни. Вам ще й поперерізали їх. Берете і їсте. Що це тут? О, тут всього багато. Щось я так начала, начала, начала. Пішли. М? О, хліб, дивіться. Я думаю, тут з хлібом все нормально. Гляньте, який класний. Яка тут вага цього хліба? Так, ось він, хліб тостовий, цільнозерновий, вісімдесят вісім гривень чотирнадцять копійок. Ага, ага. До п'ятнадцятого пів кілограма. Пів кілограма хліб. Дивіться. п'ятсот шістнадцять грамів. Це хліб в епіцентрі, його тут ніхто не їсть. А ось іще хліб наш от Кулиничів. Бачите, триста тридцять грамів. Дивіться. триста сорок чотири грама. Бачите? Так що в епіку хліб не їдять. Оце отак. Пішли далі гуляти. Дивіться, тут тільки великий вибір товару разного. І яблучка є. Ну, ціни, звісно, космічні. Що каже? Що тобі там показати? Кока-кола по акції йде кола п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. А це я не знаю, сорок дві гривні. Що це за напіток? Хто це такий пив? Грузинський букет зі смаком вершків. Хто пробував цей грузинський букет? Ну я не знаю, що це, Саш, не буду. А, о, а це, а це шнапси, да? Це шнапси, вкусні, хороші. Оце отак. Та я поняла, поняла. Та йду, йду. Оператор мій сачкує, не хоче мене знімати. вісімнадцять гривень. А ось теж якийсь такий напіточок непоганий. Є, це так, можете купити. Чіпси Pringles, дивіться, йдуть он по акції вісімдесят дев'ять дев'яносто чіпсяки. А що оце отут лежить? Ось, дивіться. Солому нам тут накидали, от їди. Без акції. Готові страви для грилю. Взяли на, на, этот, на мангальчик і жаримо. Так це ж все готове, це ж приправи. Це нормально. Нормально. шістдесят дев'ять дев'яносто. Бачите.
Стакани по сто тридцять п'ять гривень сімдесят дві копієчки, да? Соки Річ тридцять п'ять дев'яносто. У мене сьогодні оператор, він командує, це що мені робить? Це бухло? Та ні, це сто чотири гривні. А що це таке? Ось якийсь напіток. Зараз ми подивимося, алкогольний він чи не алкогольний. Напій безалкогольний, сильно газований. На пряному, пряно-ароматичний рослинній сировині. Хто пробував такий? Це якийсь такий новенький, цікавий. Ну, це напій, це безалкогольний, Саш. Безалкогольний. Та це мені не цікаво. А, олія. Кавуни я знімала, олія. Так, зараз я вам скажу, олія сорок дев'ять дев'яносто, олейна шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, олія тут по сорок дев'ять дев'яносто, це дороговато. Тут дев'ятсот двадцять грамів. Оце така олійка. Там теж щось є. Що тут? Пішли по помідорам пройдемося. Помідори жовті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ой, капуста зелена сто двадцять дев'ять гривень. Ось розовий помідор сімдесят дев'ять дев'яносто. А ось томат червоний сімдесят шість дев'яносто. Це він що? А що тут таке біле? Що тут таке біле? Що то таке? Підгулявший якийсь. А он, дивіться, гнильо. Та порчений. По сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось червоний. сто шістдесят дев'ять і это. А, це кабачки. Хороший кабачок. По двадцять дев'ять дев'яносто. Баклажани. Баклажани. По тридцять шість дев'яносто баклажан. А то стебло селери. Ну його тут он. Оце, мабуть, стебло селери. Ось. Коротше, якийсь бур'ян більше, ніж сто гривень. сто сорок чотири дев'яносто. Он, дивіться, по сто вісімдесят одній гривні нектарини гранатовий. І банано-полуничний. Ну так, в баночках непогано зроблено. А пішли там далі пройдемося, Саш. Чи ти тут щось хотів собі взяти? Щось хотів собі взяти? Ні?
Щось тут взагалі в епіку нікого нема, ні людей, он там мужчина щось їсти комусь готове. Це така у нас прогулочка вечірня. Да? Гуляємо оце. Зараз підемо подивимося. Он ноги висять, дивіться, дві ноги залишилось тільки. Раніше було там їх більше, а зараз дві ноги. Що це? Бухлішко? Та... Ух ти, як інтересно, презентабельно зроблен Джек Деніелс, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Бачите? На подаруночок супер. Ні, ну непогано так. Та я показую ж. Така упаковочка. Непогано. М. Вон, бачите, дві ноги висять. Сиротинські. А тут їх більше висіло, ноги розбирають. Ну і так високо висять. А це прилавок з їжею. Дивіться, тут самі дешеві снікерси в епіцентрі. По тридцять сім дев'яносто снікерси. Три штучки там. Ну, погані. А це що, набір чаю. Дивіться, набір чаю два плюс один. Бачите. вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят шість копійок. І от по акції чайочки. Це, та це хтось щось забув. Болтики. Шурупи, гайки, шурупи. Пішли, Саша. Ти гониш. О, дивіться, який вибір сирів. Оце самий вкусний. Зараз я вам покажу. Ось. Gold Runs Dalen. Він таким е, з класним смаком. І карамельно-солодке, і солонуватий. Ну, це що рекламують в інстаграмі, ну його можна навіть піти в епіцентр і його купити. Так. Зараз я вам скажу, скільки він стоїть. триста вісім гривень, оце стоїть двісті п'ятдесят грам, триста вісім гривень. А он є пів кілограма, чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, він, звісно, дорогуватий, я вам скажу, але він того коштує. Мені, ну, заходить аж на ура. Це я потім з зарплати собі куплю. Це так, так що завітайте в епіцентр і приобретайте сир на будь-який смак. Бачите, як тут всього багато. Е.
Зараз ми далі пройдемося по молочечки, подивимося. Так, тут акції, знижки, багато всього.
Сейчас я наберу на весах.
М. Ну, дивіться, кефір просто наше. два і п'ять жирності, сорок дві гривні. тридцять копійок. Бачите. Молокія. Також однопроцентний по сорок гривень з копійками там іде. О, органіка. Творог органічний вісімдесят гривень і п'ятдесят чотири. вісімдесят гривень. Тут органічний творог дешевше, ніж у Сільпо. Сільпо там взагалі ціна сказочна. Чудо, чудо сир, дивіться, по акції тридцять вісім вісімдесят. І виходить двісті грам баночка. Доволі непоганий. По творогу мімімі шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. А вон ці знижкою йдуть, бачите, сметана. Була по сорок три гривні, зараз по двадцять чотири шістдесят. Ось унікальні товари, бачите, по тридцять гривень тридцять вісім копійок. Це йогурти. Ну, молочки тут в Епіцентрі дуже-дуже багато. Дольче, он двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, як обична ціна у всіх магазинах. Так же і в Епіцентрі. Нічого не міняється. Що тут ще є? Он Сашок ходить. Так. Панетоне. триста сімдесят дев'ять гривень. Ох і панетоне. Це такий панетоне. А он якийсь панетоне зі знижкою тридцять сім, триста сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Багато всього різного. Да? Що тут ще є? Конхвети. Конхвети. Рошен. Так я ж таки тобі купляла, тобі понравилося? Коко-чоко, Рошен. Хороші конфети. Тільки ціни я не бачу. А, там ціна збоку, мабуть. Зараз я вам скажу, скільки в епіку, в епіку Кокороко. По акції йдуть двісті п'ятдесят гривень за кілограм чи що тут. Да, двісті п'ятдесят гривень кілограм. А що тут двісті п'ятдесят гривень кілограм, а в самому магазині набагато дороже. Що, зважить, скільки тут вага? двісті п'ятдесят два грама. Провіримо вагу. Є тут двісті п'ятдесят два грама чи немає? Ну, двісті п'ятдесят два грама. Я ж не думаю, що на конфетах буде нас хто-небудь дурить. <laughs> Нормально. Що тут, Ектор Хіменес? А це ти стоїш тут, як сирота один. І то торт він не бере. двісті п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Торт Київ вишневий, а ні, торт київський. Київський якийсь. І ось дядя Ектор. Дорогі в тебе торти, ну смачні. Дорого, но смачно. Що ми будемо? Хліб важить будемо оце в епіцентрі. В епіцентрі ми ще хліба не... А, важила я, по-моєму. Ось тут лоток іде. Тут кожен день зі знижками. Оцінені товари. І можете вибрати от пиріжки недорого, ось пиріжечок дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Ну, ви знаєте, з оцінкою можна купити свіженьке. А ну, зараз ми подивимося. Бачите, оце товар усохся. Тут сто дев'яносто чотири грама. Уцінений товар. Бачите, так як ви мені кажете, за хліб. Саш, візьми оцю ще буханку. Зараз ми візьмемо декілька буханок, це ж ми в епіцентрі, і переважимо їх. Давайте ми ще візьмемо рома. Візьмемо. М, пахне так класно, да? Ну, зараз я буду показувати. Зараз. А ну, пішліть. Ось бачите, уцінений товар. Ну, він набагато свіжіший, чим цей хліб, чим продають його у этом. Ви ж о, в А Т Б. Ви ж кажете, що він усихається. Давайте ми подивимося, усихається він чи не усихається. М? Дивіться, тут сто дев'яносто чотири грама. сто вісімдесят вісім грамів. сто дев'яносто чотири тут написано. А що так? Не поняла. Хто це з'їв кусочок хліба? сто вісімдесят вісім. дванадцять грам не хватає, да? Не хватає грамів. А ну оцей. Е, дивіться, вартість двадцять дві гривні вісімдесят чотири копійки. чотириста шість грамів. чотириста грамів. чотириста. А де вони шість грамів діли? Що це таке? Я ж, за що я буду тут? А, це ж з уценкою. І ось рома. Зараз ми вам зважимо чотириста п'ятдесят грамів рома. Тут все нормально з цим ромом. Вон, дивіться, чотириста шістдесят грамів. Бачите, оце я вам хотіла й сказати, що ви в епіку хліб не їдять, бо вони самі його випікають. Саш, візьмеш цю штуку ще? Сюди віднесемо. Такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в магазин «Епіцентр». Великий вибір товару і багато знижок.